I hate you, but I love you. I can't stand the way you let me lately. Come back, even though we're not the same, and it feels like going nowhere, but I know where you are. It feels like going nowhere, but I have to move on. I have to move on. I hate you, but I love you.
Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Baby, baby, I wanna get to know ya. Oh, if I get you, oh, oh, if I get you. Baby, baby, you're playing hard to get, but oh, if I get you, oh, oh, if I get you, you're mine.
Урвахим, урвахим, велев самех, урвахим, велев самех, урвахим, велев самех, урвахим, велев самех, урвахим, урвахим.
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Красивая малышка.
Прикольным чувачком.
Еще раз все вместе. Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Если нас не подвезут, мы дойдем пешком.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
шістнадцятого листопада в усьому світі відзначається День толерантності. Цей день проголошений ЮНЕСКО в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Під толерантністю розуміється повага, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, наших форм самовираження і способів прояву людської індивідуальності. На нашій планеті Земля величезна кількість країн. Кожна країна особлива. Ми різні, зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри, ми говоримо на різних мовах, у нас різні звичаї і традиції. Але всі ми єдині в одному – ми люди.
Україна – країна багатонаціональна. В ній живуть представники різних національностей і народностей. І наш танцювальний флешмоб сьогодні дає можливість ближче познайомитись з культурами інших країн. Пам'ятайте, важливо не тільки жити в мирі і злагоді з народами різних країн, але необхідно вміти дружити і зі своїми однолітками, в незалежності від їх національності, звичаїв і традицій. Не можна бути байдужими до чужого горя. Потрібно завжди пам'ятати, що кожен з нас може потрапити в біду, і ми не можемо вгадати, де і коли. Ми живемо один раз на землі, тому давайте творити добро щодня.
Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем.
Ми різні, ми разом, ми єдині!
Где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки?